Побачила я, значить, цю рудбекію і думаю, боже, яке воно гарне. Взяла собі 3 пачки. І от що в мене є. Це вже залишки, вже все пішло в букети, це от те, що я ще не прибрала на городі. І так, порівнюємо. Ось така от вона на пачці. Всі 4 квіточки дуже крепко махрові. Що є в реальності? Є більш ось такі махрові квіточки, тут 2 ряди. Так, щоб була прям дуже махрова квіточка, ну такі були, але поодинокі. Їх було геть небагато. Зараз я вам покажу ближче. Ось тут є така, тут 3 ряди буде пелюсточок. Таких квіточок було небагато. Зовсім декілька було таких геть звичайних. Але взагалом була така легка махровість. В принципі, доволі непогано вийшло. Не так, звісно, красиво, як на пачці, але, ну, більш-менш. По стійкості у вазі вона стоїть орієнтовно тиждень. Я її перевіряла перед тим, як продавати. І робила потім букети і окремо з рудбекії, і інколи додавала її в інші букети. Вирощувати, скоріш за все, на наступний рік не буду. Хочу спробувати трошки іншу рудбекію, ще більш махровішу. Там, правда, дорожче насіння, але хочу спробувати щось трошки інше. Її є сенс вирощувати, вона дуже яскрава. От зараз на городі осінь, все вже повмирало, а от ця квітка досі така яскрава і красива. Так. Я її вже буду вирізати під корінь, але перед тим, як це робити, вирішила вам засняти, показати, що от дійсно виросло з цього чуда. Дякую, що подивились відео.